Значить, що ця реформа передбачає? Якщо е, більш детально вглибитися до цієї реформи, вона розрахована на три роки, і на неї, на неї заплановано збільшення на двадцять п'ять мільярдів фінансування. В цьому році пропонується вкласти в медицину десять з половиною мільярдів гривень. Але тут пропонується не в медицину, а в медичну послугу. Не в ліжка і не в утримання закладів, а іменно в е, медичну послугу.
Обладнання.
В річ конкретну, а не абстрактну.
І тоді це є результат е, здоров'я пацієнта. Що є тому від того, якщо ми будемо покращувати, е, скажімо, умови, палати, там, е, зменшувати, е, скажімо, комунальні послуги, заміщуються їм альтернативними видами. Що з того має пацієнт? От що? Він нічого не має. Йому треба, він має мати гарантовану медичну допомогу. Те, що він приїде, йому якісно нададуть. Все. І того сьогодні влада пропонує. Ми збільшуємо фінансування, але ми збільшуємо на медичну послугу, щоб ці гроші ходили за пацієнтом. Е, гроші йдуть за пацієнтом, значить, якщо лікар економить, тобто він дає можливість профілактувати того пацієнта, тобто сімейний лікар, він буде ходити тепер за пацієнтом, за сім'єю, він не буде сидіти чекати в е, амбулаторії чи там е, поліклініці, що до нього прийде пацієнт. Він сам буде вимушений до нього піти, тому що ті кошти, які він зекономить, і цей пацієнт не піде по етапах стаціонарах на лікування, він зможе їх використати і не тільки на обладнання, він зможе використати собі як преміальні за свою роботу, за своєму персоналу, медичні, медичним сестрам. Це дуже просто. Тут якраз буде е, роботодавцем пацієнт. Він буде визначати і платити гроші лікарю.
От, от власне, як буде відбуватися цей процес укладання декларації між лікарем і пацієнтом?
Але ще я докажу одну річ, те, що е, опитування каже, що відношення там паціє-, лікарів до пацієнтів, а це якраз буде заставляти. Тепер лікар е, буде відноситися добре, з повагою, так, до пацієнта, тому що він буде зацікавлений.
Ну, багато лікарів і, і зараз відносяться добре і з повагою, але він буде
Ні, ну, про те, що, про те, що сказав.
Це буде стимуляція,
зацікавлений у цьому ще й фінансово, так.
Все, тоді, ну, це є якраз та реформа, це є те, що ми всі хочемо.
стимуляція, да.
Ми хочемо, е, ну, щоб в державі було все добре, значить, е, має бути пацієнту там, і громадянину гарантовано. Це е, заробітна плата, яка буде відповідати його соціально-економічному стану, е, гарантована медична послуга, те, що він має знати, де би він не був, йому мають надати медичну послугу. І третє – пенсійне забезпечення.